16 лютого 2025 року. Одеса. Вас вітає Одеса. Вийшла я з під'їзду. Дивіться, що у нас. Трошки лежить сніжка. Собачка побігла. По льоду, біднесенька, їй недобре бігти. Ну і ще одна. <laughs> Теж їй, мабуть, недобре бігти. Хазяйка бере на ручки. Жаліє.
Тося, иди сюда. Тося, фу.
І другу на ручки. І пішли. Холодно їм по льоду йти. Так, красиво у нас тут гарно. <laughs> Трошки сніжок прикрив землю. Трошеньки. Трошки одесити побачили зиму.
Сьогодні я вам розкажу, як можна заощадити на мобільному зв'язку від 1950 гривень.
Ось таке у нас подвір'я біля під'їзду. Біленько тут, але ж тонесенький-тонесенький <laughs> шар снігу. Ну, а на дорозі більше лід. Трошки так незручно йти буде. Але сьогодні в мене трошки є справи, треба йти. Тут взагалі лід. Взагалі страшно йти. Дивіться, слизько. Страшно йти.
Зараз я вам розкажу, як я на своєму досвіді зменшила собі абонплату на мобільному зв'язку. Ще у грудні місяці моя абонплата складала 175 гривень, але уже у січні місяці мене автоматично перевели на найменший тариф 250 гривень за 4 тижні. І один раз я таки заплатила ці 250 гривень за 4 тижні. І ось мені приходить повідомлення, що 9 числа у мене повинно бути на рахунку 250 гривень для нарахування подальших послуг.
Але справа в тому, що більшість свого життя я проводжу вдома. І інтернет використовую той, що у мене у квартирі. І ті 20 гігабайт інтернету я не використовую. І ту кількість дзвінків на інших операторів я теж не використовую. І мені якось, трошки невигідно платити 250 гривень за те, чим я фактично не користуюсь. Я набираю, ви знаєте, Київстар 466, на силу, з великими проблемами, зв'язуюсь з оператором і повідомляю, що мене не устраює цей тариф, підберіть мені, будь ласка, якийсь дешевший. Вона мені каже, у вас і так самий дешевший тариф, менших просто немає. Справа в тому, що я переглядаю в Ютубі часто шорти, і декілька разів мені попадалися відео, в яких люди розповідали про те, як вони зменшили собі тариф. Ну, то думаю, спробую і я. Набираю я в гуглі, як дозвонитися до Vodafone, дзвоню туди і кажу, що хочу поміняти оператора на їхнього без зміни номера. Вони мені пропонують зробити це. У мене на рік по акції буде 100 гривень поповнення щомісячно. Тобто цілий рік я буду платити 100 гривень.
Вітаю усіх з Одеси! Привіт-привіт вам!
Дивіться, що робиться, мама дорогая.
Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми.
Ну і нарешті вони.
Дивіться, отримайте приємні враження від перегляду і ставте вподобайки. Особливо чекаю ваших коментів. Та підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі і приємних переглядів!
Звичайно ж, мені це дуже підійшло. Я підтвердила зміну оператора, оформила заявку і почався процес. Повний перехід на Vodafone мені призначили на наступний день на 11 годин дня. І тут мені почали приходити смс-ки від Київстара з пропозицією меншого тарифу за 200 гривень на 4 тижні.
Я на це ніяк не реагувала. Потім мені телефонує з київстаровського номеру дівчина і починає вмовляти: ви ж у нас так довго, чого ж ви переходите? Я кажу, мене не устраює тариф. Вона, ну ми ж вам запропонували, мол, 200 гривень за 4 тижні. Кажу, ні, у мене є краща пропозиція 100 гривень. Вона, ну, ми можемо вам підключити і такий тариф. Я ж кажу, я дзвонила вашому оператору, і мені сказали, що у мене найменший 250. А вона каже, у вас буде персональна знижка. У нас з'явився новий тариф Love UA Свобода. І він коштує 150 гривень на 4 тижні, але у вас буде індивідуальна знижка, ви будете цілий рік платити 100 гривень. А я ж уточнюю, а через рік скільки я буду платити? Будете платити 150 гривень за 4 тижні. Звісно, пропозиція була дуже заманливою. От порахуйте самі, в році у нас 52 тижні, це 13 платежів. 13 платежів по 150 гривень економії, це 1950 гривень за рік я зекономлю на мобільному зв'язку. Ще у мене у цьому тарифі є 15 гігабайт інтернету, яких мені вистачає вище криші, і які я фактично теж не використовую. Ну, але ж це такий мінімум, що ж зробиш. Чесно кажучи, я вже дуже була настроєна міняти оператора на Водафон. Але ж, ну, дуже вони вговарювали мене у Київстарі. Ну, таки я погодилась, кажу, ну добре, підключайте мені цей тариф із цією знижкою персональною. І таки я погодилась залишитися на Київстарі. Ось таким чином, друзі, я поміняла собі тарифний план і заробила персональну знижку. І тепер платіж у мене складає 100 гривень за 4 тижні. Я дуже задоволена, тому що 150 гривень – це зараз все ж таки 2 пачки масла. Або кілограм свіжої рибки, яку я дуже люблю. Я дуже сподіваюся, що ця інформація, яку я вам зараз розказала, якось вам знадобиться. Можливо, не усім. Хтось, може, гарно заробляє, комусь потрібно дуже багато інтернету або що. Ну, але я вважаю, що багато людей, яким не потрібно багато гігабайтів, і вони теж таким чином зможуть гарно заощадити.
Друзі, ми з вами за балачками непомітно прийшли до нашої ковзанки. Ми вже тут були, я вже вам її показувала ввечері на прогулянці. Дуже красива підсвітка тут, гарно. Музичний супровід дуже такий святковий, приємний. Ну, мені тут дуже подобається. Я теж все життя каталася на ковзанах. І дуже непогано, але один раз впала і зараз просто боюся. Але з задоволенням дивлюсь, як інші катаються. Саме тут, на ковзанці, відчувається, що зараз зима. Тут і лід, тут і сніг. І вже довго, не те, що у нас на вулицях, тільки один день чи півтора побув сніг на землі. Тут панує атмосфера свята, зими, піднесення, веселощів, радості. Те, чого нам зазвичай не вистачає у житті. І сніг, дивіться, який сніг. І ялиночка з оленями іще стоять. І ще вони тут ввечері світяться різними вогниками, ліхтариками. Так що одесити і гості Одеси. Хто тут поруч, поруч на Таїрова, на Небесної Сотні, можете ще приходити і покатати.
Дивіться, в АТБ які сердечка висять. Прикрашені, класно.
Це я заходила по дорозі в АТБ. А зараз вийшла на вулицю, а вона така прямо сніжна, прямо зимова. І слизька, бо тут лід, бачите? Можна й впасти, треба дуже обережно. Ось так по-різному на вулицях Одеси. Десь є сніг, де немає. На цьому я буду з вами прощатися. Сподіваюсь, було корисно. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі, пока!